Якщо Путін не помре, а програє війну. Розв'язка війни проти України призведе до зміни влади. У разі великої поразки на фронті внутрішній і міжнародний тиск примусять режим перебудуватися. Можливий сценарій: Путін змушений піти з посади, поїде у відставку в обмін на амністію, а за цим прихід нової влади. Цей варіант передбачає або остаточну поразку Росії, або пом'якшення курсу Кремля, щоб розплатитися за військову поразку на фронті. Щось на зразок часів Єльцина. Логіка цього сценарію – відмова в імперських претензій через критичну ослабленість. На чолі держави опиниться потенційно реформатор, умовний Кіріл Дмитрієв, який має гарні стосунки з родиною Путіна, силовиками та адміністрацією в С Ш А. Скоріш за все, навіть після військової поразки новий режим збережеться у вигляді силовиків і буде готуватися до нової війни.